Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні на нас з вами очікує спецвипуск до Хеллоуіну. Якщо минулого року ми з вами говорили про привидів королівських осіб, то цього року я вирішила, що час поговорити про магію при дворі. Королев, яких звинувачували у чаклунстві, прокляттях і всьому-всьому такому. Основний період нашого часу сьогоднішнього відео – це, звичайно, середньовіччя. Але королева Вікторія, королева Єлизавета і король Чарльз приберегли для нас навіть історії на Хеллоуін. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Тож королеви, яких звинувачували у чаклунстві. 1419 рік. Похмурий осінній день, Англія готується до Дня Святого Михайла. У своєму маєтку в Ессексі сидить вдовуюча королева Англії Жанна Наварська, коли до її дверей прибувають озброєні люди. Вони приїхали не з візитом, а за наказом самого короля Генріха V. Її заарештовують за звинуваченням у некромантії та чаклунстві. Так розпочалася одна з найзагадковіших справ у середньовічній історії Англії. Сама Жанна народилася близько 1360-х років. Вона була донькою Карла Наварського. В 1386 році Жанна вийшла заміж за Джона де Монфорда, герцога Бретані. Жанна народила 9 дітей від нього. Він був старший за неї, її чоловік, і сильно, тому вона доволі рано овдовіла. В 1399 році Жанна стала регенткою нового герцога Джона, коли йому було лише 10. Але через кілька років вона спостерігала за тим, як він став герцогом і за його інаугурацією. Саме в цей час Жанна сама вийшла заміж за англійського короля Генріха IV для того, щоб створити союз між герцогством Британії та Англії. Генріх, як і Жанна, був вдовцем. У нього були діти від першого шлюбу, а в цьому шлюбі у них з Жанною дітей не народилося. Однак Жанна докладала всіх зусиль, щоб бути доброю мачухою. Навіть після смерті свого вже другого чоловіка Генріха IV Жанна залишилася в Англії. І є багато свідчень великої поваги та шанувань, які виявляв до неї Генріх V, її пасинок, син другого чоловіка. Є свідчення, за якими він неодноразово називає її своєю найдорожчою матір'ю. У 1414 році він дав їй спеціальний дозвіл проживати в його королівських замках, включаючи Віндзор. В 1416-му вона була удостоєна орденом підв'язки. У 1417-му за молитвою Жанни було укладено перемир'я з герцогом Британії. Тож, що пішло не так? Важко уявити собі менш ймовірного кандидата на роль некроманта проти Генріха V, а її звинувачували саме у некромантії, спілкуваннями з духами мертвих і в тому, що вона найняла чарівників для здійснення змови.
А справа в тому, що свідчення проти неї дав її власний сповідник, брат Рандольф, який стверджував, що вона дійсно планувала магічно вкоротити віку Генріхові V. Разом із нею заарештували тих самих нібито чаклунів з її дому, усіх підозрювали у темних обрядах. Пізніше ніколи не було доведено, що ці чаклуни реально ними були. Жанну не віддали на публічний суд, але її ізолювали в замку Південного Уельсу, конфіскували маєтки і прибутки. Вона залишалася під домашнім арештом понад 3 роки, хоча Жанну і було заарештовано, кажуть, що сам Генріх V ніколи не вірив в ці звинувачення. І що все, що не було жодного доказу, по суті, проти неї, проти його улюбленої мачухи. І перед своєю смертю, через 6 років після всієї цієї історії, він офіційно пробачає Жанну, і останок свого життя вона провела, слава Богу, з почестями, в мирі та спокої. Однак через кілька десятиліть дружина пасенка Жанни Елеонора Копхем, приблизно 1400 року народження, яка тоді була герцогиня Глостерська, також була звинувачена у використанні злої магії, щоб вбити короля. Цього разу сина Генріха, короля Англії Генріха VI. Елеонора нібито доручила кільком високоосвіченим представникам духовенства використати знову некромантію і всі інші засоби чаклунства, щоб спричинити смерть Генріха VI. От всі вони цю некромантію в той час люблять. Але ж не лише на смерть зачакловувати, можна ще на кохання. І сама Елеонора стверджувала, що вона і дійсно використала відьму, але для любовного зілля, щоб зачати дитину зі своїм чоловіком. Як покарання її розлучили з чоловіком і ув'язнили на все життя, де вона, на жаль, померла у самоті у віддаленому місці. До кінця 15 століття справа Елеонори та інші події в ідеях чаклунства чітко пояснювали жінок саме з любовною магією в Англії. І, напевно, однією з найбільш відомих історій відьомства і саме кохання є історія Єлизавети Вудвіл. Красива вдова, яка одружилася із королем, стала королевою, ну і, звичайно, відьмою в очах своїх ворогів. Ця історія починається з Жакетти Люксембурзької, знатної жінки, народженої приблизно в 1415 році. У 1433-му Жакетта вийшла заміж за Джона, герцога Бедфорда. Він був молодшим братом тодішнього короля Генріха V. Отже, вона стала частинкою англійського королівського двору. Але, на жаль, герцог доволі швидко помер у 1435 році. Жакета залишилася молодою, заможньою вдовою. Вона мала особливий статус, бо вона вдова королівського брата, близька до влади. Але її наступний крок змінив усе.
У таємниці, без дозволу короля, Жакета вийшла заміж знову за Річарда Вудвіла, свого охоронця, чоловіка з найнижчим становищем. Цей шлюб, укладений близько 1437 року, вважався мезальянсом і викликав гнів при дворі. Проте подружжя змогло зберегти вплив і народило понад десяток дітей. Серед них була дівчинка на ім'я Єлизавета Вудвіл. Саме вона і стала королевою Англії. Під час війни Троянд, коли Англію роздирала династія Ланкастерів і Йорків, вона вийшла заміж за лицаря ланкастерського табору сера Джона Грея. Проте Джон загинув у битві при Сент-Олбанс у 1461 року, і Єлизавета залишилася вдовою з двома дітьми. Дуже схоже, що її мама також була вдовою з двома дітьми. І саме тоді трапилося диво, або, як потім скажуть її вороги, чари і магія. У 1464 році до влади прийшов король Едвард IV з дому Йорків. 27-річна вдова Єлизавета зустріла його під деревом у Графтоні, за легендою з двома синами біля її ніг. Король закохався у неї з першого погляду. Вже 1 травня 1464 року вони таємно побралися. Без дозволу радників, без згоди парламенту, без політичних переговорів. Вона – вдова з нижчого дворянства, він – молодий король. Для тодішньої Європи це було більш ніж нечувано. Коли через кілька місяців шлюб став публічним, про нього стало відомо, вибухнули скандали за скандалом. Найбільше був тоді розлучений Річард Невіл, граф Ворік. Він планував політичний шлюб для короля, а тут взялася звідкись жінка з двома дітьми. Оця вся історія. Вони всі в це, звичайно, не вірили. З цього моменту родина Вудвіл стала символом чужинців при дворі, які забрали владу. Вже тоді почалися розмови від супротивників Вудвілів, що Єлизавета зачарувала короля, що він упав під її чари і що він з нею не з волі серця, а під впливом магії. Що саме її мати, Жакета, вчила доньку таємним мистецтвам, якими володіла сама і чудово їх використовувала. У 1469 році, коли Англію знову захопило повстання проти Едварда IV, головний заколотник, той самий граф Ворік, використав старі плітки. Його прибічник Томас Квейк подав скаргу, в якому він звинувачував Жакету Люксембурзьку у чаклунстві. Це був прямо документ, справжній документ, в якому це було написано, в якому зазначалося, що вона створила свинцеві фігурки чоловіка і жінки, зламані навпіл і перев'язані дротом, атрибут класичної чорної магії. Нібито ці фігурки символізували короля і королеву, які мали або знищити їх, або прив'язати один до одного чарами.
Жакету заарештували, але коли в 1470 році Едвард IV повернув собі владу, справу переглянули. Жодних доказів не знайшли. Свідки відмовилися від показів і її повністю виправдали і відпустили. Проте тінь підозри залишилася, і для багатьох вона була відьмою при дворі. У наступні роки Єлизавета народила королю 10 дітей, з яких лише семеро вижило. Саме її донечка Єлизавета Йоркська згодом стане дружиною Генріха VII, об'єднавши ворожі династії і збудувавши дім Тюдорів. Але до цього був трагічний період. У 1483 році, після смерті Едварда IV, Єлизавета залишилася вдовою, а її син Едвард V став новим королем. Проте владу захопив його дядько Річард, герцог Глостерський, який став королем Річардом III. І щоб узаконити свій трон, він наказав парламенту ухвалити Титулус Регіус. Це такий акт, який проголошував шлюб Едварда IV і Єлизавети недійсним. І це був справжній акт суду. Причина. Там було прямо сказано, що цей шлюб був укладений через чарівництво та відьомство, вчинене згаданою Єлизаветою та її матір'ю Жакетою. Так, офіційний документ, парламентський документ, назвав королеву і її мати відьмами. Насправді, знову ж таки, звинувачення не мало під собою жодних доказів, як це було й до того. Після поразки в 1485 році Річарда новий король Генріх скасував цей титулус регулус, але і Єлизавета Вудвік знову стала шановною вдовою королевою. Не лише в Англії водилися відьми. І з іменем Анни Данської пов'язана найвідоміша відьомська паніка Шотландії. Анна народилася 12 грудня 1574 року в Копенгагені у королівській родині. Вона була другою донькою короля Фредеріка II Данського та Софії Мекленбурзької. І дитинство минуло при блискучому, але суворому дворі, де освіта поєднувалася з релігійною дисципліною. У 1580-х роках Шотландія шукала політичного союзу. Молодий Яків VI, король Шотландії, а згодом майбутній Яків І англійський, вирішив одружитися з принцесою Півночі. Шлюб мав зміцнити протестантські альянси між двома державами. Угоду про заручини уклали 1589 року, коли Анні було всього 14 років. Її шлюбний посаг становив 75 тисяч талетів, це гігантська сума на той час, весілля планували провести в Шотландії. У вересні 1589 року Анна відпливла з Копенгагена до Шотландії, але її корабель потрапив у жорстокий шторм біля узбережжя Норвегії. Вітер розривав вітрила, кораблі розсипало по морю, частина флотилії потонула. Анна була змушена висадитися у Осло, тоді Актерсбург.
Шторм був настільки раптовим і потужним, що моряки вірили, говорили про злі вітри, мовляв, їх підняли відьми. Новина дійшла до двору Данії, де вже існував процес над чарівницями, всякими звинуваченнями у викликанні бурь для шкоди кораблям. Яків, почувши про затримку нареченої, вирішив плисти сам зустріти її. І восени 1589 року він прибув до Норвегії. І 23 листопада 1580 року вони з Анною одружилися в Осло. Потім подружжя провело кілька місяців у Данії і лише навесні 90-го року вирішили до Шотландії. І знову бурі, штормові вітри супроводжували всю їхню подорож. Коли королівська пара нарешті дісталася Шотландії, придворні бачили у лихій погоді ознаку втручання злих сил. А король, який сам цікавився містикою, сприйняв це дуже серйозно. Почали ширитися чутки, що погодні відьми спеціально викликали шторм, щоб потопити кораблі королеви. Так з'явилася легенда, що приготували вітри у мідних казанах, проклинаючи кораблі із зображеннями воскових фігурок. У жовтні 1590 року розпочалося розслідування, яке увійшло в історію як справа Нортберквікських відьом. Все почалося, коли одну з жінок, Джиліас, далі арештували інших, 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 священик Джон Фіан, дворянку Агнес Сампсон, ще десятки людей. Їм приписували страшні речі. Зустріч з дияволом у церкві Норт-Берквіка, ритуали на могилах, замах на життя короля і королеви, виклик бурі проти їхнього шлюбу. Під тортурами Агнес Сампсон зізналася, що відьми збиралися на шабаш, кидали у море частини трупів, щоб викликати шторм, який мав потопити королівську флотилію. Яків особисто був присутній на допитах. Він уважно слухав кожне зізнання, настільки глибоко він вірив у існування темних сил. Близько 70 осіб було заарештовано і частину було спалено на вогнищах. Процеси тривали кілька років, з 1590-х по 1592 і стали початком масштабних полювань на відьом у Шотландії. Після події з відьмами, які атакували королеву, Яків ще більше занурився у демонологію. У 1597 році він сам видав книгу «Трактат», який пояснює, як диявол діє у світі і чому влада має боротися із відьмами. Книга стала однією з найголовніших ідеологічних підстав пізніших процесів у Шотландії та Англії. Історики вважають, що саме ці події, шторми навколо шлюбу Якова і Анни, сформували переконання короля, що магія реальна і навіть може загрожувати монархії. Після переїзду в Шотландію сама Анна стала дуже популярною. Вона цікавилася мистецтвом, театром, модою, писала листи європейським правителям. У 1603 році, коли після смерті Єлизавети І Яків успадкував англійський трон, Анна стала першою королевою об'єднаної Британії, але для народу вона назавжди залишилася королевою, яку хотіли потопити відьми. Окрім цих жінок, ще багатьох звинувачували у чаклунстві. Наприклад, ту саму Анну Болейн, через те, що через неї король втратив голову, розірвав стосунки з папою, створив англіканську церкву лише для того, щоб одружитися з нею. Потім, коли Анна не змогла народити сина, а її вороги при дворі, особливо родина Говардів і Томас Кромвель, захотіли її падіння, виникла ціла пропагандистська кампанія. Її почали називатися відьмою, яка зачарувала короля. Тоді почали казати, що вона носить перстень із таємничим знаком, у якому зберіглася сила спокуси. Їй приписували зачарування Генріха, мовляв, тільки магією можна було відвернути нашого короля від дружини і церкви. Ну да, чоловіка, який скільки разів розлучився? 6-7, тільки, тільки магії. На суді 1536 року, де її засудили за зраду і перелюб, вороги поширили історію, що вона мала зайвий палець, велику родиму пляму на шиї, так звані знаки диявола. Жодний офіційний документ не містить згадки про чаклунство, але в народі вона залишилася чорною чарівницею, що зруйнувала королівство. Її стратили 19 травня 1536 року в лондонському Тауері. Іронічна історія в тому, що кілька століть по тому вона стала символом жіночої сили. В кіно, в літературі її образ відьми змінився на образ жертви патріархальної влади, якою вона і була. У чаклунстві звинувачували іншу дружину того самого Генріха VIII, Кетрін Говард. Кетрін була юною, їй було 17 років, коли в 1540 році Генріх, вже такий хворий, ожирілий, взяв її за дружину після розлучення з Анною Клевською, вона стала коштовним скарбом короля. Молода, весела, чуттєва. Але дуже скоро з'явилися чутки про її минуле, нібито вона мала зв'язок з дворецьким ще до шлюбу, пізніше з якимись ще чоловіками. Після допитів Кетрін звинуватили у розпусті, чаклунській спокусі, мовляв, вона затьмарила розум старого короля, осоромивши його перед Богом. Хоча формально звинувачення звучало як зрада, але в придворних проповідях її називали сином дьявола, що народився у тілі жінки. Її також було страчено 13 лютого 1542 року. Існують народні легенди, які кажуть, що її дух бігає коридорами Хемптон-Корту і кричать «Милосердя мій королю». Саме її привид, як і привид Анни Болейн, за переказами стали найбільш популярними в королівських палацах Британії. Мені в усьому цьому подобається, як дві дружини були звинувачені у чаклунстві, у зрадах у всьому на світі, що це жінки винні, а то, що він мільярд раз просто зійшовся, розлучився, що завгодно робив, це нічого, це так треба. Марію Стюарт називали відьма Вавилону. Марія І Стюарт, королева Шотландії, дружина французького короля Франциска II і двоюрідна сестра Єлизавети І. Її життя – суцільна драма, яка перепліталась з політичною боротьбою, з релігійними страхами. До речі, існує серіал «Царство». Воно саме про неї. І це, напевно, один із найулюбленіших моїх серіалів. А Марія Стюарт – одна із найулюбленіших історичних персонажей. Марію звинувачували не в чаклунстві в прямому сенсі, а в сатанистському союзі з Римом. Для протестантської Англії вона уособлювала зло, яке йде від папи. Після смерті чоловіка у Франції вона повернулася до Шотландії. Її противники, зокрема радикальні протестанти, називали її відьмою Вавилону, символом розпусти, спокуси і католицизму. Після страти кажуть, що її образ нібито став примарою, який переслідує Єлизавету І. У пізніх легендах казали, що ніч після страти Марії принесла до палацу чорного ворона, вісника її власного духу. Катерина Медічі була жінкою, яку називали Чорна королева Франції. Хоча вона була не англійською, а французькою королевою, але її слава вплинула на Британію. Катерина Медічі була дружиною короля Генріха II і мати трьох французьких монархів. Її вважали втіленням отруйної магії при дворі. Вона дійсно тримала при собі астрологів, алхіміків, зокрема дуже відомого Нострадамуса. Історики описували, що при її палаці існував таємничий кабінет отрут і кімната чорних дзеркал для ворожінь. У Британії її часто згадували в памфлетах як злу французьку відьму, яка підштовхує королів до крові. І її ім'я навіть фігурувало у протестантських проповідях проти європейських відьом при троні. Ще одна історія пов'язана частково з прізвищем принцеси Діани, але з Джорджиною, герцогинею Девонширською. Вона була Джорджіана Спенсер. Знаменита світська красуня і пращурка принцеси Діани. Вона була модною, розумною жінкою, це вже 18-19 століття. Вона була дуже відома своєю любов'ю до містики. У своїх листах і мемуарах згадує, як запрошувала медіумів і чорних магів для спіритичних сеансів у лондонському маєтку. Газети того часу писали про неї як про сучасну відьму Девонширського дому. Вона навіть замовляла картини із символікою алхімії – змій, місяця, зоряних орбіт на сукнях і прикрасах. Але це вже була, знаєте, естетика, магія як естетика. Суспільство все ще боялося жінки, яка грає з невидимим, але її вже в цьому не звинувачували. Це було щось типу модне. Королева Вікторія також була відома спіритичними обрядами. Після смерті її коханого чоловіка принца Альберта вона впала в глибоку депресію. Замкнулася в Балморалі, носила все чорне і звернулася до спіритизму.
Вона кілька разів відвідувала медіумів, серед них найвідоміший Роберт Джеймс Ліс, який проводив для неї контакти з духом Альберта. Вікторія вела особисті щоденники, де описувала зустрічі як священний зв'язок між світами зі своїм улюбленим чоловіком. Преса того часу називала її вдовою, що говорить із мертвими, а деякі священники засуджували спіритизм як нову форму окультної магії при троні. Вона також залишила кімнату самого Альберта в такому ж вигляді, в якому була при його житті. Йому навіть клали кожен вечір свіжий одяг, клали мило, і кажуть, що Вікторія завжди відчувала його дух. І кімната була готова до того, щоб він прийшов в будь-який момент. Але не тільки середньовіччя і там 19 століття має історії про потойбіччя, і сучасні монархії можуть похвалитися своїми. Королева Єлизавета II та її мама провели в 2000 році у маєтку Сандрінгем ритуал очищення, його ще інколи називають екзорцизмом кімнати, в якій помер король Георг VI. За словами біографів, це був не типовий екзорцизм з вигнанням демонів, це благословення та молитви, або заспокоїти персонал, який був наляканий аномальною активністю. Персонал жалівся, що чув привид короля і що він їх дуже лякав. Після церемонії у палаці кілька тижнів стояла дивна тиша, навіть, кажуть, годинники йшли повільніше. А Чарльз у нас вампір, не знали? Ще коли Чарльз був принцем Уельським, він у кількох своїх інтерв'ю жартував про родинну лінію до трансильванського князя, до Влада Цепіша, графа Дракули. Та пресі цього вистачило, <laughs> щоб перетворити короля на просто легенду. Король-вампір, що походить із Трансильванії. З тих пір в народних чутках Чарльз став таким нічним володарем, монархом, що ніколи не старіє, а в його жилах тече не лише королівська, а й темна кров. Але давайте чесно, <laughs> він старіє. У нас є багато фотографій, які це підтверджують, все нормально, все як треба. Ще одним поштовхом для продовження цієї історії став момент, коли Чарльз придбав нерухомість у Румунії, яку, до речі, можна орендувати на Airbnb, і всі подумали, що ну додому людинку тягне. Подейкують, що він навіть під час своїх візитів до Румунії місцевим сказав, що, мабуть, мені так подобається ця земля, бо тут спочивають мої предки. Король Чарльз вирішив, що історія про те, що його називають безсмертним вампіром, йому подобається, і вирішив підживлювати всі ці розмови. Яка з історій найбільше сподобалася вам? На цьому я буду завершувати наше сьогоднішнє відео. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бережіть себе. На все добре.